Благовіщення Пресвятої Богородиці – одне з дванадесятих церковних свят, вважається третім за значенням після Великодня і Різдва Христового. У православному календарі Благовіщення не є перехідним святом, тому щороку припадає на одну й ту саму дату.
сьомого квітня Свята Православна Церква відсвятковує таке велике свято Благовіщення Пресвятої Матері нашої Богородиці Приснодіви Марії. Це свято визначає таким, що Благовіщення – це блага звістка. Блага звісткою, добра звістка, добра новина.
У цей день віруючі відзначають подію з життя Діви Марії, коли Архангел Гавриїл повідомив їй, що у Марії народиться Божий син, тобто повідомив їй благу звістку.
Для нас, українців, сьогодні Благовіщення – це є великим і знаковим таким святом, тому що ми теж чекаємо благої звістки. Ми теж чекаємо благої звістки, коли наша держава вигукне, як то кажуть, в один голос «перемога». Перемога, мир нарешті настане в нашої багатостраждальної України, яка потерпає сьогодні від російської агресії. На це, я думаю і вірю, що сподівається кожен українець, який любить свою державу, любить свої домівки, любить своїх рідних і бажає, щоб і молиться за прискорення цієї події.
У цей день можна відвідати богослужіння і помолитися Богу, адже вважається, що на Благовіщення відкриваються небеса і Господь чує всі наші прохання.
Перш за все, звісно, що в цей день гарно прийти до храму, зібратися ввечері за родинним столом, подякувати Богові за благу звістку в нашому житті. Ось. І більш за все те, що приділити увагу рідним та близьким. В цей день можливо їсти рибу, якщо хто постується, можливо, трохи послаблення для того, щоб якось підтримати людину.
Як і в будь-яке велике церковне свято, на Благовіщення не бажано займатися фізичною працею, лихословити. До Благовіщення віруючі готуються заздалегідь, роблять всі домашні справи.
Цей день є початком для людей, які садять при своїй земельній ділянці. Цей день є початок того, що весна прийшла, як кажуть. Весна, як люди казали, перемогла зиму остаточно.
Також завжди доброю справою вважалася допомога нужденним.
Підійти до когось і, і дати якусь допомогу для людини, це буде для нього також благою звісткою. Якщо до тебе підходить людина і вона просить кусок хліба, і ти їй даси, то це теж для неї радість і буде благодіяння. А Господь за благодіяння завжди благословляє. Запрошуємо на сьоме квітня на пів дев'ятого до нашого храму спільно відслужити святкову літургію. Ми в цей день молимося за наших захисників, молимося за нашу країну, за наші міста і разом дякуємо Господові.
В народі свято Благовіщення завжди вважали жіночим. Цього дня жінки молилися Діві Марії про здоров'я, щасливе заміжжя та благополуччя в сім'ї.